В останній тиждень, коли антитерористична операція ввійшла в активну фазу, на Тернопільщину приїжджає все більше людей зі Сходу – 256 внутрішніх переселенців, зокрема 85 чоловіків, 103 жінки, 29 дітей віком до 5 років та 39 дітей віком від 6 до 18 років вже поселили на Тернопільщині. 60 людей приїхало з Донеччини та Луганщини.
Жителі нашої Тернопільської області проявили гуманність, проявили милосердя і запропонували, на сьогоднішній день у нас є 278 пропозицій щодо надання житла. Особливо на сьогоднішній день це житло в селах та районних центрах переважає, в селах та районних центрах нашої області. В місті Тернополі поменшало такого житла.
Крім забезпечення житлом, внутрішні переселенці зі Сходу та Криму потребують робочих місць. 25 людей звернулися в центри зайнятості, 10 з них вже забезпечили роботою.
Що стосується дітей, діти навчалися відразу ж влаштовувалися, з цим проблем немає. Влаштовувалися дошкільні навчальні заклади, в шкільні навчальні заклади, в цьому проблеми не було. Що стосується призначення пенсій та соціальних виплат, також ведеться постійна робота, також проблем немає. Витребовуються справи, електронні справи, потім витребовуються паперові справи і допомоги призначаються та пенсії та виплачуються. Відбувається якась певна затримка в зв'язку з тим, що перевід справи, але все йде все в нормі, проблем не виникає.
Також переселенці потребують одягу, побутових речей, продуктів. Небайдужі, які хочуть допомогти цим людям, можуть звертатися на гарячу лінію при облдержадміністрації.
Є гаряча лінія, є Червоний Хрест, який працює, є представники Автомайдану, які активно залучаються до супроводу таких громадян, є гаряча лінія обласної державної адміністрації 097 828 75 27. Це цілодобова лінія, за якою закріплені фахівці, які можуть вже спрямувати ту допомогу, яку громадяни можуть надати.